Лідери БРІКС засудили так звані напади на мости, залізницю в Брянській, Курській та Воронезькій областях Російської Федерації. В декларації лідерів саміту БРІКС, опубліковані на сайті уряду Бразилії, заявили, що напади, які стались тридцять першого травня, першого і п'ятого червня, призвели до численних жертв серед цивільних, включно з дітьми. Однак в документі не сказано прямо, хто ж здійснив ці атаки. Ось отак от завуальовано.
І тим часом Дональд Трамп пригрозив додатковими тарифами для країн, які підтримують об'єднання БРІКС. Про це президент США написав у своїй соцмережі Truth Social. І за його словами, будь-яка країна, яка приєднається до антиамериканської політики БРІКС, буде обкладена додатковим тарифом в розмірі десяти відсотків. Жодних виключень не буде.
І двоє важливих осіб – це очільник Кремля Путін і глава Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін – відсутні були на бразильському саміті БРІКС. Перший через загрозу нібито бути затриманим за ордером на арешт від Міжнародного кримінального суду. А лідер ка ен ер послався на завантаженість графіку поїздок, і Китай пропустив саміт уперше за дванадцять років, інформує агентство Reuters. І от чому не поїхали Путін та Сі, і взагалі які перспективи БРІКС? Про це говоримо з нашим спікером, виконавчий директор Інституту трансформації політичної Євразії Володимир Горбач у нас на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас, доброго дня.
Доброго.
Рада вас бачити.
Північної Євразії я хотів поправити.
О, вибачте, будь ласочка. І в мене запитання перше. От кажуть, що Путін побоявся, тому що не було зрозуміло і з боку Лулу да Сільва не було чітких гарантій стосовно того, що якщо він прилетить до Бразилії, то його не затримають, не заарештують. Але пригадується, торік, попри те, що так само є підписантом Римського статуту Монголія, злітав Путін, його не затримали. Чому, чому зараз цього разу до Бразилії не полетів Путін? Тобто були реальні для нього ризики того, що він може бути затриманий?
Ну, я думаю, тут це одна з, з причин. Ну і головне, що, звичайно, що Бразилія – це не Монголія, і так, <laughs> так би Росія не може контролювати ситуацію в Бразилії, так як, наприклад, російські там охорона чи спецслужби могли б контролювати ситуацію в Монголії. Але тут мені здається, що не лише це є причиною, але здебільшого відсутність якогось поглибленого інтересу Володимира Путіна у тому, щоб брати участь в цьому саміті. Він пропустив, до речі, попередній саміт у Південній Африці, Південно-Африканській Республіці, Теж, теж туди не поїхав. І, ну, з одного боку, російські ініціативи в цьому форматі БРІКСа не завжди проходять. І за великим рахунком все це вже давно перетворилося у більше такий майданчик для дискусій, ніж якусь потужну міжнародну організацію, яка б там ухвалювала якісь конкретні рішення. Ну, принаймні, російська ініціатива, озвучувана раніше на попередніх самітах про те, що давайте зробимо, значить, якусь валюту БРІКСа окремо, якою будемо торгувати, за допомогою якої будемо торгувати між собою, принаймні, і не будемо використовувати американський долар. Ну, на це всі тоді скептично зреагували, і ніяких просувань в цьому плані не відбулося. Ну, тобто ініціативи Росії не дуже проходять, да, незрозуміло, навіщо поки що росіянам, ну, особисто Путіну, там бути, якщо там не буде Сі Цзіньпіня, наприклад.
Ага.
Бо з Лулою да Сільва, президентом Бразилії, Путін зустрічався не так давно, він до нього прилітав на парад дев'ятого травня цього року, і ще була досить незручна ситуація там, коли Лула да Сільва проявляв надмірну, так би мовити, ініціативу щодо миротворчості і з Москви літав до Пекіна, а потім начебто дорогою до Бразилії знову ну, залітав до Москви і так і не зміг зустрітися повторно з Володимиром Путіним, тобто ніякі його миротворчі зусилля і місії між Пекіном і Москвою не, не відбулися або зазнали невдачі чи провалу. Можливо, це ще є один такий момент негативний, який мотивував би Путіна не брати участь у цьогорічному саміті БРІКС, ну, аби не, не, не потрапляти в ще одну незручну ситуацію з Лулою да Сільва на персональній зустрічі. Ну і е, тут ще один такий дуже вже якби смішний може бути, е, але немаловажливий аргумент. Це все-таки Бразилія, тропіки. А ми знаємо, як Володимир Путін е, турбується про своє здоров'я і своє життя. Можливо, це от його, так, так би мовити, ще ще момент.
Боявся, що не повернеться. Пане Володимире, а
Так. Ну, це, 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 це напів, напівсмішно, звичайно, але в тому числі і це теж могло мати місце, такий аргумент.
як... Ви кажете, що не особливо проходять російські ініціативи на саміті БРІКС, але от є ну, засудження з боку учасників БРІКС стосовно ударів по території Російської Федерації. Так, трошечки так незрозуміло, хто ж наносить, але все одно, тобто фактично вони засуджують оці от удари по території Російської Федерації і ні словом, ні звуком, ні про те, що це війна, яку розв'язала Росія в Україні. Тобто все ж таки, що це за такий поклон і реверанс був зроблений від учасників саміту БРІКС в бік Російської Федерації цього разу?
Ну, це от така незграбна спроба висловити співчуття о, члену цієї організації. Ну, я хочу нагадати, що все-таки, хоча Путіна і Сі Цзіньпіня не було на саміті, але були представники, був е, прем'єр-міністр Китаю присутній там, та і російські представники також були. Тобто вони були присутні, і оцей ефект присутності, ну, їм поспівчували. Я думаю, що це, перш за все, звичайно, ініціатива Бразилії була якось, так би мовити, підіграти своєму партнеру. Ну і виглядає це, звичайно, дуже незграбно, бо згадуються якісь події давно, вже, ну, з нашої перспективи минулих днів. Росіян, російська пропаганда тоді пробувала розігнати цю, цю тему, очевидно, дійшла ця інформація до, до Бразилії, і вони це внесли в підсумкову декларацію. Ну, дивно, що ніхто інший цього не заперечив, очевидно, на цьому наполягала бразильська сторона. От. Але ще не найбільш дивніше, що не просто не згадується, хто це, це, це робив, але не згадуються причини цих дій, тобто нема засудження російської агресії проти України.
Угу.
Ну, є якісь так, там в цій декларації підсумковій загальні е, формулювання про те, що було б добре це все дипломатично вирішити в мирний спосіб там і так далі. Ну, повторення фактично тез бразильсько-китайського так званого плану, що давай, але який насправді давним-давно вже втратив актуальність, і, і вже навіть спроби Трампа його частково реалізувати через там припинення вогню, безумовне, вони теж провалилися. Тому все це залишилось далеко позаду, сказати нового нічого, і, ну, от, ну, і відповідно стати на бік України також, також ніхто не наважився, бо, ще раз повторюю, вони всі вважають Росію державою-засновницею і, власне, танцюють довкола неї.
Не можуть. Відсутність Сі Цзіньпіня з дві тисячі тринадцятого року – це перший раз, коли він не відвідав. В чому може бути реальна причина? Тому що це те, що було офіційно озвучено, що не було в графіку, це офіційна історія. А що може цим ховатися? І чи може бути той варіант, як пише Guardian, що це вже втрата інтересу до самого БРІКС з боку Китаю того ж таки?
Ну, справді, коли політики кажуть, що не, через щільний графік щось, щось не можуть зробити, то це говорить про їхні пріоритети. Значить, ця, цей захід був не в пріоритеті Сі Цзіньпіня, але ще раз повторюсь, прем'єр-міністр Китаю Лі Цян був присутній. Так, Китай був присутній. От, це теж достатньо високий рівень, але не найвищий. Ви правильно, правильно це, це підмічаєте. Ну, Тут е, такі моменти. З одного боку ходять якісь такі, постійно з'являються чутки про внутрішні причини в самому Китаї, про якесь послаблення внутрішньополітичних позицій Ц К К П К Сі Цзіньпіня, і, можливо, ну, деякі конспірологи так це пояснюють, що Сі Цзіньпін не, не, не захотів покидати Пекін, бо невідомо, чи він <laughs> зміг би туди повернутися. Ну, але я думаю, що це, що це серйозна, ну, би така дуже серйозна натяжка, попри те, що там справді щось, щось за, за кулісами у них відбувається. Інший момент – це те, що дати співпадають. От шостого-сьомого липня відбувається, ну, вже, власне, сьогодні завершується цей саміт БРІКСу, а ключова дата, яка для Китаю дуже важлива, це дев'яте липня. Саме до цього дня президент Трамп американський відклав свої оті величезні санкції. Да? І світ повернеться через, ну, післязавтра фактично, знову до повернення теми там цієї глобальної тарифної війни Сполучених Штатів чи Трампа на проти всього світу. І Китай тут є, є ключовою. Для них набагато ключовим, ключ, ключовішим є відносини зараз от з Трампом, не злякати, не спровокувати і все-таки якось довести до, до реалізації китайсько-американську торгівлю щодо мит і тарифів. А саміт БРІКСу, в, то, в тому числі і в декларації, ну, звинуватив США там і в односторонніх санкціях, і в при несправедливій преференційній політиці. Тобто звинувачення на адресу США і Трампа там прозвучали з, з Бразилії. Ну, відповідно, Сі Цзіньпін не хотів, можливо, щоб це сприймалося Трампом, що це звинувачення від, від самого Сі Цзіньпіня.
Викликати додатковий та. Спасибі величезне.
Він чекає просто, вичікує.
Ой, зрозуміло. Спасибі величезне за розмову, пане Володимире. Володимир Горбач, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії, був у нас на зв'язку.